Сьогодні нашою задачею є з'ясувати, що являє собою жир і який він буває. Багато хто, говорячи про жир, являє перед собою жир на продуктах харчування і вважає, що це така неприємна і дуже шкідлива субстанція, що призводить до ожиріння, і ніякої користі для нас взагалі немає. І ті, хто хочуть виглядати стрункими та привабливими, переходять на рослинну їжу, вважаючи, що рослинна їжа такої кількості жирів в своєму складі не має. Але про це трохи згодом. На початку трохи уроку української мови. Перевірте вживання іменника масло і в разі потреби замініть його, адже масло – це і є жир, який ми використовуємо в нашому повсякденному житті. По-перше, олія – це також жир, але речовина з жиру рослинного походження. Олива, мастило – це жирова речовина для змащування поверхонь тертя механізмів. І масло – речовина жиру тваринного походження. Отже, тут ми вже можемо зробити висновок, що жири можуть бути як рослинного, так і тваринного походження. Отже, ми з вами з'ясували, що жири бувають рослинні та тваринні. А чи існує молекула жиру? Чи можна записати жир у вигляді молекули? Так, як будь-яка речовина, органічна чи неорганічна, має свою формулу. До складу жирів входять залишки молекул вивчених нами органічних сполук. Це гліцерол та вищі карбонові кислоти. Отже, жири – це складні речовини, утворені триатомним спиртом гліцеролом і вищими карбоновими кислотами. Пам'ятаєте, до вищих карбонових кислот належать кислоти, у складі яких міститься більше десяти атомів карбону. Так, для прикладу, я взяла молекулу стеаринової кислоти, у складі якої знаходиться вісімнадцять атомів карбону. Вона має формулу С сімнадцять H тридцять п'ять С О О H. Це насичена вища кислота. Якщо у нас у молекулі гліцеролу знаходиться три гідроксогрупи, то для того, щоб утворити молекулу жиру, нам знадобиться також три молекули стеаринової кислоти. А тепер спробуємо між цими двома сусідніми молекулами відірвати молекулу води. І таку операцію будемо проводити тричі. І тепер запишемо молекулу жиру, який утворений завдяки молекулі гліцеролу і трьох молекул вищих жирних кислот.
Запишемо формулу тристеарату, який складається із залишку гліцеролу та трьох залишків стеаринової кислоти. А чи тільки залишки стеаринової кислоти будуть входити до складу жирів? Ми з вами вивчили насичені та ненасичені вищі жирні кислоти. Пригадаємо одну із ненасичених кислот, яку ми ще з вами вивчили, це п'ятнадцять аш тридцять три це о о аш. Вона також є насиченою кислотою. Також вивчили ненасичені кислоти, олеїнову, це сімнадцять аш тридцять три це о о аш. Дивимося лінолеву, в якій ще на два атома гідрогену менше, та ліноленову кислоту, яка містить в своєму складі ще на два атома гідрогену менше, ніж лінолева. Отже, всі ці кислоти, їх залишки можуть входити до складу жирів, а яких рослинних чи тваринних розберемося згодом. Отже, зробимо висновок. Жири – це продукти взаємодії гліцеролу та вищих карбонових кислот. Поставте відео на паузу і запишіть визначення собі у зошит.